Гроші з міського бюджету Львівелектротранс буде одержувати по-новому. Як і планувалося раніше, вводиться так звана оплата транспортної роботи під час пасажирських перевезень. двадцять четвертого травня виконавчий комітет Львівської міськради ухвалив рішення, яким встановив вартість транспортної роботи. Так, в ухваленому документі говориться, що місто буде компенсувати комунальному підприємству «Львівелектротранс» сто дев'ятнадцять гривень за вагонокілометр, що проїжджатиме один трамвай, а також сто одну гривню за кілометр, який проїжджатиме один тролейбус. Нагадаю, що двадцять восьмого березня на засіданні сесії Львівської міської ради депутати затвердили програму забезпечення діяльності у сфері міського електричного транспорту на території міста. Цим регламентом місто буде оплачувати транспортні послуги «Львівелектротранс» на основі виконаної транспортної роботи. Тоді директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міськради Олег Забарило повідомив, що міська рада буде доплачувати різницю між вартістю виконаної транспортної роботи та загальними доходами підприємства. Подібна форма фінансування комунальних перевізників діє не лише у Львові. Так, оплата транспортної роботи введена у Вінниці, Хмельницькому, Івано-Франківську та інших містах. Однак, за словами експертів, рівень фінансування, встановлений міською владою, все одно не покриває витрати підприємству. До речі, незабаром у Львові може знову підвищитися вартість однієї поїздки в електротранспорті. Так, у міській раді пропонували ввести з першого червня новий тариф двадцять п'ять гривень, якщо пасажир сплачує проїзд готівкою. Проте підвищення вартості проїзду перенесли на перше вересня. Таким чином, вартість однієї поїздки, сплаченої готівкою, зараз так і залишається на рівні двадцяти гривень. При оплаті транспортною картою «Леокарт» поїздка коштує тринадцять гривень. Якщо розрахунок здійснюється банківською картою, тариф становить п'ятнадцять гривень. Щорічно електротранспорт у Львові перевозить близько сорока двох мільйонів пасажирів. Ця кількість включає шістнадцять мільйонів пільговиків.